Ортопедичні босоніжки від бренду Minimen. Minimen – це турецька фабрика. Дуже якісні, виготовлена з натуральної шкіри, ребриста підошва, що не сковзить і не стирається. Ліпучки дуже добре фіксуються. Правильна ортопедична п'яточка, носик закритий, щоб пальчики дітей не травмувалися. Всередині ортопедична устілка з супінатором амортизацією. Правильна ортопедична п'яточка, яка гарно фіксується. Шкіра м'якенька, не натиратиме. Дуже гарна, зручна моделька. Виготовлена з натуральних матеріалів, високотехнологічних. Рекомендую Minimen.